День Конституції України – важливе свято, яке щорічно нагадує нам про основний закон держави. Конституція закріплює права та обов'язки громадян, а також основні принципи функціонування країни. Однак, чи дотримуються цього документу у реальному житті?
Я вважаю, що зараз Конституцію ігнорують. Не скажу, що на сто відсотків, але це більший відсоток.
Бачу, що порушують. В деяких випадках порушують.
Я даже не вникаю сейчас. Я вот живу и наслаждаюсь жизнью.
Ну, я не знаю, в мене немає освіти стосовно, але навіть стосовно перетину кордону або ще деяких нюансів це заборонено.
Ні, звісно, ні. Е, останній скандал з Тищенко – це дуже яскравий приклад того, що ні.
Я законослухняна. <laughs> Так що Конституцію всю та саме, придержуюся всіх законів.
Напишіть у коментарях, яку статтю найчастіше порушують в Україні.